І я вам покажу, який велетень приїхав до нас на заміну. А ну скільки він має довжини? Цілих метр п'ятдесят, ні, метр п'ятдесят, ні, метр сорок п'ять. Це радіатор до комбайна клас Лексіон. Там він йде чотириста шістдесят, чотириста вісімдесят. Що тут робилося? Вийшла з ладу серцевинка, відрізається ось тут серцевинка по периметру. Один бачок зрізається, другий бачок зрізається, потім бачки гарненько піскоструються. Один бачок попіскоструєний, другий попіскоструєний. Береться нова серцевинка Плейтенбар. То є серцевина високого тиску, вона витримує від п'ятнадцяти до двадцяти атмосфер тиску. Приварюється ось на ці от бачки. Один бачок, другий бачок і все. І на виході ми отримуємо практично новий радіатор. Тут ми ще його пофарбуємо. Стара серцевинка була, вийшла з ладу. Вони щось там намагалися її там клеїти, ремонтувати, але це не дало результату. Якщо хочете забути про проблему, поміняли серцевину, радіатор поїхав далі. Ось бачите, це його стара серцевинка зрізані.